Так, трохи забувся почати відео раніше. В общем, Dacia dokker. Проблема в тому, що машина стояла після довгого, ну, приблизно півтора роки стояла, і після довгого простою в неї заклинили задні гальма. Зовсім не крутиться, дуже важко, машина їде, але дуже важко. В общем, я з цим розбиратися почав і перш за все думав, що може тросики. Але зовсім не тросики. Знімаю відео, тому що я вже розібрався з одною стороною і зараз буду розбирати другу сторону. Причина банальна, але може буде кому цікаво, як воно, чому саме заклинені задні гальма. Значить, скинув я барабани, що я побачив? Я побачив, що гальма тут змінювались. Що тут відносно нові от стоять Bosch колодки. Ну, я так розумію, весь комплект. Але що я ще помітив? Що ось манжет не на своєму місці. От права сторона на місці, а ліва сторона не на місці. Якщо туди придивитися, то ми бачимо там корозію. А з іншої сторони, я коли зняв, два манжета було не на місці. Відповідно, пішла корозія, поршеньок підклинив і гальма заклинили. З тої сторони я вже це все зробив, виправив, а зараз я заснімлю відео і покажу, як я буду це виправляти. Хоча я бачу тут ще й як ніби капає. А що це тут було, чи мастило, треба подивитися, чи це капав тормозна рідина. Ну, дивіться, чи там сухо, чи ні. В общем, зараз розбираємо. Знімаємо вижимний оцей і будемо чистити. Покажу процес. І, власне, ось причина. Я так розумію, хтось при заміні не поставив цей манжет. З другої сторони було два знятих. І ось тут така корозія. Спочатку обробимо засобом від ржавчини, а потім спробуємо цей поршень витягнути. На жаль, в мене немає можливості зафільмувати, яким чином саме виймати, але я таким банальним способом зажав тіски через отакі рычаги, просто відважив поршень вверх, і він пішов. Ну, після обробки антиржавчиною. І ось яка картина. Ось в такому стані у нас поршень. В такому стані у нас робоча поверхня поршня. Буду я чистити його таким Scotch Brite, якщо не помиляюся, обережно буду чистити, щоб не зіпсувати манжета. Почищу і покажу. Тобто зараз він вийшов з великими складнощами звідси. І заходити він також буде складно. Так, ось до такої ступені вдалося мені відчистити поршеньок.
Два. Ось до такої ступені вдалося очистити поршеньок. Думаю, цього достатньо, так як тримає тут все одно манжета. Робоча ця поверхня повинна, головне, щоб не клинити. Так. Ось як я чищу внутрішню частину. У мене тут наждачний папір 3000-й, і просто його тут вичищаю все. Я візуально дивився, раковин на алюмінієвій поверхні немає, тому я думаю, що все має працювати. Чому не купую нову? Ну, тому що я дивлюся, що воно в непоганому стані. І все одно я це все розібрав. Зараз в мене у наявності нового немає, тому я зберу, поставлю, подивлюся. Якщо будуть якісь проблеми, потьоки, тоді я одразу заміню. Ось так відчищаємо. Так, промиваємо. Промиваємо. Дивимось. Ну, краще, але не ідеально. Ну, таким чином виводимо до ідеалу. Значить, ось так ми відчистили. Слідів корозії не спостерігаємо. Зрозуміло, помиємо і внизу там помию. Отак відчистили поршенька. Ось тут маємо спеціальну пасту. Зараз все діло це змащу і спробую, як буде ходити. Так, ось я його змастив і пробую, як ходить. Заходить доволі легко. Ходить без проблем. Думаю, має працювати. Ось тут я вже все обслужив і хочу просто продемонструвати нормальну роботу, як воно ходить. Ось з однієї сторони натискаю, з іншої виходить. І все тут від руки легесенько, легесенько, легесенько ходить від руки. Оце нормальна робота. І заодно перевіримо манжети. От як працюють. Ось, не знімається ця сторона. Не знімається. Чудово, буду ставити на автомобіль.